Да, місце золоте. Мілана, молодець ти, що вийшла прогулятися, подивитися. Дивіться, які альтаночки шикарні. Дітям можна пригати. Класно. Не жарко. Мангальчики тут є. Добрий день. Хорошо так вообще. Клас. Дивіться. Мангальчики стоять. Столик, там можна все розділувати. Я вже за ціни спитала. Оце береш цю альтанку, платиш шістсот гривень і скільки хочеш, стільки тут і сидиш, гуляєш. Береш з собою шашлики і жариш на мангальчики. Класно. Наступний репортаж буде вже, я думаю, е- під час реалізації задуманого.